У староукраїнській мові шістнадцятого-сімнадцятого століть було слово «гостина», яке, в принципі, і зараз у нас зберігається, хоча ми не так часто його вживаємо. Гостина у значенні перебування в гостях, перебування десь поза власним домом, поза вітчизною, як, наприклад, написано в учительному Євангелії з Києва тисяча шістсот тридцять сьомого року. «Єсли єстесь, мов в дорозі або в гостині, в день святий церкви не минаймо». Якщо ми є в дорозі або десь перебуваємо не в себе, а в гостях, то в святий день церкви не минаймо. Це учительне Євангеліє тисяча шістсот тридцять сьомого року. А ще слово «гостина» вживалося у значенні частування, як, наприклад, написано у повчанні на Євангеліє шістнадцятого століття: «Потум пішов та й ждав Христа до своєї хижі на гостину та вульмися готовив». Потім пішов та й ждав Христа до своєї домівки на частування і вельми до цього готувався.